Якось у краплю принесли телеграму. Телеграма. Терміново потрібна допомога. Просимо найменшого мікроба якнайшвидше прийти в наукову лабораторію. Найголовніший учений. Найменший у нас Петька, сказала Петькіна мама. Нехай він і йде. Петько вирушив до лабораторії, а там на нього вже давно чекали. Ти розумієш, Петько, сказав найголовніший учений, біда у нас, частинка втекла. Що за частинка? Запитав Петько мікроб. Елементарна, маленька, така маленька, що її ніяк не зловити. А ти сам маленький, тобі легше помітити її буде. Я її вивчав, схлипнув молодший науковий співробітник, а вона втекла. Не доглядів наш молодшенький, зітхнув один бородатий учений і погладив молодшого наукового співробітника по голові. Гаразд, не плач, сльозами горю не поможеш. Це правда, сказав найголовніший учений. Сльозами не допоможеш. Тепер одна надія на Петьку. Я допоможу, пообіцяв Петько мікроб. Говоріть, що робити? Шукати треба, зітхнув найголовніший учений. Вона, мабуть, у старому атомному реакторі сховалася. Ми цей реактор давно вже не включали. Тепер там усілякі дикі частинки водяться. А може, вона і не втекла зовсім? Може, вона там заблукала, і тепер її якась дика частинка проковтне? І молодший науковий співробітник заплакав. Ну-ну, сказав бородатий вчений, навіщо ж припускати найгірше? А як вона виглядає, ваша частинка? Запитав Петько. Ось вона. Найголовніший учений показав Петьці фотографію частинки, тільки вона тут мільйони разів збільшена. Іду шукати, сказав Петько. Вчені дали Петьці мікробу маленьку радіостанцію, щоб тримати з ним двосторонній зв'язок і щоб Петько з реактора розповідав про все, що бачить. У старому реакторі було сухо і тепло. Бачу багато всяких частинок, повідомив Петько по рації. Вони кудлаті і бігають. А нашу не бачиш? Запитали вчені. Вашу поки не бачу, сказав Петько і рушив далі, вглиб реактора. Раптом одна кудлата частинка помітила Петьку і захотіла вкусити його за ногу. Киш, сказав Петько. Але частинка не вгамовувалась. Одна кусається, передав Петько по рації. Що робити? Як вона виглядає? Запитали вчені. Кудлата така, вертлява, з хвостиком. Ця частинка називається електрон, сказали вчені. У неї електричний заряд негативний.
Відразу видно, що негативний, погодився Петько. Так і норовить вкусити. А ти, Петько, не бійся, сказали вчені. А я й не боюся, сказав Петько. А скажіть, як вашу частинку звуть? Я покричу, може, вона відгукнеться? А ми самі не знаємо, як її звуть, сказали вчені. Ми її нещодавно відкрили, тільки зібралися якось назвати, а вона втекла. Ех ви, сказав Петько і почав заглядати в усі кути. Частинки, що втекла, ніде не було. Вашої частинки в старому реакторі немає, передав Петько по рації. Я вилажу, і виліз із реактора. Всі вчені сиділи, зажурившись, а наймолодший науковий співробітник гірко плакав. Може, вона десь в іншому місці сховалась, сказав Петько. Давайте я пошукаю. Де ж їй сховатися, якщо не в реакторі, зітхнув найголовніший учений. Якщо вона там не знайшлася, значить, вже зникла. І раптом Петька Мікроб побачив, як під столом щось ворушиться. Ось вона, закричав Петько і кинувся під стіл. Вчені за ним. Під столом сиділа маленька-маленька, худа-худа частинка. Бідолашна ти моя, радів наймолодший науковий співробітник, знайшлася втікачка. Бородатий учений уважно оглянув частинку і сказав: Тепер зрозуміло, чому вона втекла. Вона дуже чутлива, ця частинка. Їй, мабуть, було дуже лоскітно, коли її вивчали. Ось вона і втекла. Велике тобі спасибі, сказав Петьці найголовніший учений. Не знаю, що б ми без тебе робили. За те, що ти нам упіймав частинку, можеш сам їй придумати ім'я. Назвіть її Недотрон, запропонував Петько Мікроб. Недотрон або Недотрошка.